З віком стає дедалі важливішим підтримувати міцні кістки, стабілізувати імунну систему та якісний розум. Один з нутрієнтів, який тихо підтримує всі ці аспекти, це вітамін D три. Вітамін D три, холекальциферол, допомагає організму засвоювати кальцій, фосфат, необхідні для здоров'я кісток, м'язів і зубів. Він також регулює роботу імунної системи, зменшує запалення і підтримує функції мозку. Все це робить його важливою частиною здорового старіння. Але з віком шкіра виробляє менше вітаміну D три під впливом сонця. Якщо ви мало буваєте на дворі або живете в похмурому чи холодному кліматі, рівень вітаміну D три може знижуватись. Це пов'язано не лише з ризиком переломів, а й з підвищеним ризиком серцевих захворювань, інфекцій, діабету другого типу та навіть деяких видів раку. Трохи вітаміну D три можна отримати з їжі: жирна риба, лосось, макрель, риб'ячий жир, збагачені молоко чи злаки, але зазвичай цього недостатньо. Саме тому добавки часто є хорошим рішенням. Вони прості, безпечні та ефективні. Скільки потрібно? Дорослим старше шістдесяти п'яти років вісімсот тисяч міжнародних одиниць щодня. При обмеженні дії сонця або підвищеному ризику дефіциту до двох тисяч міжнародних одиниць, але за порадою лікаря. Простий аналіз крові покаже рівень вітаміну D три, а лікар допоможе підібрати потрібну дозу. Вітамін D три – маленький нутрієнт із великим впливом. Регулярний прийом добавки – це легка звичка, яка допоможе вам залишатися міцними, активними та впевненими у старшому віці. Якщо лікар рекомендує, варто приймати. Це інвестиція у ваше довголіття та якість життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.